Ми вже не вперше на Харківщині і обов'язково будемо ще сюди приїжджати і підтримувати людей, які постраждали від окупації, і загалом всіх українців. І робимо для того все можливе, щоб зібрати ще якомога більше допомоги. І закликаємо українців в Америці які, і, і інших людей, які побачать цей сюжет, донатити на фонд Help Heroes of Ukraine, щоб ми разом наблизили нашу перемогу і зробили людей трошки щасливішими.
Я отримала рюкзак. Мені дуже подобається подарунок. Дякую, Америка, за подарунок.
Село Волохів Яр дуже щасливий отримати подарунок. Ось такий подарунок я отримав. Це дуже потрібні речі.
Дякую американським діткам. Мені дуже приємно отримати такі подарунки. Розовий цвіт – мій улюблений мій цвіт.
Дякую американському фонду.
Мене звати Андрій, я із села Волохів Яр, я хочу стати військовим.
Я дуже хочу, щоб війна ця прекратилася.
Всього в нас до війни налічувалось сто тридцять дітей. сто десять дітей ходили в школу і двадцять дітей відвідували дошкільну групу. В результаті бойових дій наша школа спочатку була обстріляна, а потім згоріла. Дякуючи волонтерам, було утворено освітній хаб на основі сільського клубу. І тут ми маємо змішане навчання діток початкової школи. Росіяни, коли зайшли, вони в першу чергу зайняли школу. На території школи вони розмістили танки, безпосередньо машини, розмістили живу силу, рили окопи, траншеї, класи перетворили в казарми, де сприйма-, приймали їжу і зразу вивели з ладу водогін, каналізацію. Окупація села Волохів Яр була дуже жорсткою, тому що людей затримували, проходили обшуки, кидали на так званий підвал.
Ну, росіяни окупували село двадцять шостого лютого. З того моменту постійно проводилися обстріли. Страх важко було перебороти. З першого до останнього дня ми не виїжджали. Він отримав поранення, коли було влучання в будинок. Він не зрозумів, що це трапилося. Ну, він же ж був зовсім маленький ще, тому ми... Ну, він переніс не, не досить так важко, слава Богу.
Заїхали колони російської техніки, і з того моменту наше село стало окупованим. Ті, хто перші зайшли, нахабно.
Е, Біди наробили багато. Ті, що далі заходили, ті, які вже залишалися в селі, ну, намагалися себе стримувати. Ну.
Ми з вашим сином говорили, він казав, що він хоче стати військовим. Чому він...
<laughs>
Можемо вас запитати, і хай він теж розкаже, чому, чому військовий?
Ну, мабуть, тому що батько теж пішов. У зв'язку з окупацією було пережито багато чого після того, як звільнили село, і зразу пішов.
Це наш будинок, це будинок освітянський, тут жили учителі. двадцять шостого лютого о десятій годині ранку з Ізюма прийшло тридцять шість бе те ерів під російськими прапорами. І зверху сиділи ці рашисти, які себе так вільно почували. Вони казали чеченці, але то не чеченці, ну, кавказці. А потім, коли вони неділь дві-три були, виїхали, то приїхали луганчани. У наш будинок прилетіло дев'ятнадцятого липня. Слава Богу, в будинку не було нікого, була одна вчителька Клавдія Миколаївна, але вона от в сорочці народилась, вона залишилася живою. А ми із колегою теж пішли брати цибулю. От всі тепер говорять, цибуля нас врятувала. Велика подяка американським діткам, що вони співчувають нашим українцям. І це залучення дружби між дітьми Америки, дітьми українськими.
Я щиро вдячний сьогодні американським друзям, які завітали до дітей нашого села. Діти отримали чудові подарунки, а особливо щемливо, що навіть до нас приїхали іграшки, які спорядив до нас воїн, який зараз служить, я так зрозумів, у, на фронті. І від імені синів передав нам ці іграшки. Марк і Матвій Тамарницький, я до вас звертаюся. Хлопці, спасибі, <laughs> ваші речі в надійних руках.
Ми були окуповані вже двадцять шостого лютого. Вони розмістилися в нашій будівлі, вони тут купалися, брилися, бомбили все це, що вибиті двері, крали, дитячий одяг, все, що можна було взяти, вони це забрали. Повністю в всьому дворі і в центрі села це стояла ворожа техніка, яка потім поступала, вже йшла на наступ на Балаклію. В перші дні вони обікрали магазини. Там, де я живу, видно трасу, куди вони йшли. І от їх вісім чоловік з білими мішками, знаєте, тянуть з магазина ці такі речі, продукти. Це була така армія їхня. Ми не ходили з чоловіком ніякі зібрання, ми не ходили за їхньою гуманітарною допомогою. Одного разу, коли я побачила, що селяни беруть воду, називалась вода Чувашії. Я сказала, що вашої води в колодязях не вистачає, навіщо ви так принижуєтесь, берете цю гуманітарну допомогу. Вони пропонували, прийшли, пропонували мені ж працювати, тому що з першого вересня вони вже хотіли, що буде працювати російська школа. Я відмовилася, звичайно.
Е, Жоден, е, всі ті, хто ми тут були, ні вчителі, ні працівники на співпрацю не пішли. Жоден. Ми були єдиним закладом освіти, що жоден ніхто не пішов. І вони сказали, що мене треба відселя просто прибрати. Мене допитували спочатку. Е, Питання було, чому я не хочу працювати, чому не хочу я працювати за російською м, цією програмою, чому мене не устраює е, режим Путіна. Забрали паспорт, телефон, натягнули мішок на голову. Троє суток е, я сиділа, е, чоловік не знав, де я. Після трьох суток м, знову прийшли в камеру, одягнули на нас мішки, вивели в машину, дали паспорт, телефон, сказали, даємо п'ять хвилин, збираєш речі і на Україну. Якщо дойдеш, е, то буде друге в тебе день народження. Так як в мене день народження двадцятого серпня, а це було дев'ятнадцятого серпня. Ми дійшли. Ми святкуємо двічі. А чи він святкує, не знаю.
Забирай. Наступні хто в нас?
Дуже несподівано, ми не чекали на таку допомогу. Діткам це позитивні емоції.
Дякую.
Дякуємо! Русня тут жила. Покрали ноутбуки зразу, комп'ютерну техніку, аптечку, е, спортивний одяг хлопчачий, мої улюблені духи. Чомусь вони покрали електричні чайники, дійсно без підставок. Залишили нам тут одну таку писульку. Украина была и будет неотъемлемой частью России. Пусть вы называете нас оккупантами, но история нас рассудит. Во имя памяти наших предков, всем, кто отдал свои жизни за нашу великую Родину, тогда, э, в сорок первом году, сейчас в борьбе с фашизмом, национализмом посвящается Освободительная армия второго ноль третьего двадцать второго года. Наші хлопці дали від- відповідь: від дохлого кнура копита тобі, а не Україну, ЗСУ. Ця війна дала нам розпізнати, хто є хто. Все. Мабуть, ми повинні були пройти цей шлях для того, щоб розпізнати, хто є хто.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!